Сміливість, що рятує країну. 14 березня в Україні відзначають День українського добровольця. З цієї нагоди у Миколаєві відзначили тих людей, які не були військовими за професією, але в критичний для держави момент добровільно поставили на паузу своє попереднє життя та стали на захист батьківщини. Детальніше про те, як вітали наших захисників і захисниць, розкаже Катерина Рупташ.
У 2014 році вони першими стали до зброї, а вже у 2022-му знову пішли в бій. 14 березня – це день тих, хто захищає Україну не за наказом, а за покликом серця. У цей день усі ми вшановуємо відвагу українських добровольців, людей, які не були професійними військовими, але у вирішальний для країни момент без повісток і примусу добровільно залишили своє звичне життя та взяли до рук зброю, щоб стати на захист батьківщини.
Це особлива честь і сьогодні мати для мене можливість вас привітати з прийдешнім днем добровольця, привітати тих, хто за власною ініціативою, за бажанням і за відчуттям, за покликом серця пішов захищати свою батьківщину, не питаючи, що вона мені дала, а чому я і так далі. Тому я хотів би кожному з вас подякувати, побажати вам міцного здоров'я, побажати найскорішої перемоги і справедливого миру.
Їхня сміливість у найтяжчий момент врятувала цілу країну. Ми пам'ятаємо, як у Миколаєві ще у перші години повномасштабної війни сотні містян об'єдналися, щоби дати відсіч ворогу. З нагоди цього свята миколаївський міський голова Олександр Сєнкевич подякував нашим захисникам та захисницям за їхню хоробрість та силу, а також нагородив їх відзнаками за оборону Миколаєва.
Вона має два ступені. Одна – це для людей, які зі зброєю в руках захищають Україну, наближають мир. Другого ступеню він такий срібний хрест, він надається людям, які робили свою роботу, не маючи зброї в руках. Це і волонтери, і люди, які допомагали військовим, а проте кожного з них, знову ж таки, нам надають військові частини, які саме вони знають краще, хто де був, хто чим займався і хто яку роботу робив. Тому я впевнений, що кожен з вас тут достойний.
Сьогодні багато з них продовжують боронити Україну, виборюючи нашу свободу. Але, на жаль, не всі змогли повернутися. Ті, хто віддав своє життя за батьківщину, назавжди залишаться не лише в історії, а й у наших серцях. Ми схиляємо голови перед їхньою самопожертвою і завжди пам'ятатимемо, якою ціною виборюється наше майбутнє. Вічна слава героям! Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».